Сьогодні тема нашого уроку Дмитро Павличко та його вірш «Дядько дощ». Дмитро Павличко – поет, перекладач, народився у 1929 році на Івано-Франківщині. Невеличкі вірші почав писати ще в дитинстві. Не оминув своєю увагою і найменшого читача. У його творчому доробку твори, які написані для дітей. Поема «Казка», «Золоторогий олень», «Дядько дощ», «Де найкраще місце на землі», «Пригоди кота Мартина» та інші. Вони приваблюють читачів щирістю, красою художнього слова та глибиною думок. Багато віршів поета покладено на музику. Одну з найулюбленіших українських пісень «Два кольори» напевне знаєш і ти. Дмитро Павличко почав навчатися в Яблунівській сільській школі. У 1948 році закінчив десятирічку, цього ж року став студентом факультету української філології, відділ логіки і психології Львівського університету, який закінчив у 1953 році. Зараз попрацюємо з чистомовкою. Ла-ло, лу-лі-ле-ли. Ла-ла-ла, дівчинка мала. Ло-ло-ло, на дворі вже тепло. Лу-лу-лу, мама миє дівчинку малу. Лі-лі-лі, прилетіли журавлі. Ле-ле-ле, біжить лис через поле. Ли-ли-ли, сік смачний пили. Попрацюємо над словами, які зустрічатимуться у нашому вірші. Шик – це особлива вишуканість у манері триматися, одягатися. Шлик – конусоподібний верх козацької шапки, що звисає вниз. Дядько дощ. Дядько дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом, дудонить га-га, га-га. Одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі шапка сивувата, блискавки червоний шлик. Довжелезні срібні вуса люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава. Яким побачив дощ поет? Як ти думаєш, поет описав дрібний дощ чи зливу? Чому ти так вважаєш? Яким ти уявляєш цей казковий дощ? Знайди слова, які передають звуки, барви, силу літньої зливи.
Оцініть свою роботу на уроці. Вам було важко, ви відчували труднощі, чи все ж таки все було легке, ви чогось навчилися, та все добре. Домашнє завдання: потрібно вивчити на пам'ять вірш "Дядько дощ" на сторінці 77. Бажаю успіху!